Прокурор проти інвестора. На Старосамбірщині суд розглядає скандальну справу і має вирішити, працюватиме фермерське господарство у селі Грозьово чи деревообробний цех, який уже працює та забезпечує селян роботою, доведеться закрити, а будівлю знести. Представники інвестора, який у 2012 році відкрив у рідному селі господарство, кажуть, у них усі документи оформлені правильно. Та попри це, працівники стверджують, головний інспектор із контролю за використанням та охороною земель Львівщини Василь Фурдичко вимагав від них хабар. Мовляв, при будівництві вони порушили закон і без спеціальних дозволів зняли шар ґрунту.
Дзвонять до мене старий Sambir інспектор Фурдичко. Треба приїхати, перевірити ваше господарство. Добре, будь ласка, привезіть документи в Старий Самбір. Я привіз документи в Старий Самбір. Він каже мені, як на Львів подавати добро чи як? Я кажу, як? Ми ж вам документи надали, все. Певно, що добро. Я вийшов покурити, входжу. Він написав на карті 2000 гривень. Біля на Львів добро.
Тепер справа дійшла до суду. Прокурор в нібито інтересах громади подав позов і хоче розірвати договір оренди на землю, де вже працює столярний цех для потреб господарства. А згодом планувалося його розширити і серед іншого мали б розводити овець. Проте поки справа на розгляді в суді.
Проблема в даному випадку, що є будь-яке бажання за будь-яку ціну закрити фермерське господарство. Чому? Тому що воно працює легально. Фактично, якщо говорити, працює легально, дійсно має бажання, дає легальні робочі місця, а будуть зараз і робочі місця, будуть діти, і буде школа функціонувати, буде функціонувати село. Має ще бути сесія Грозівської сільської ради, ось, і тоді будемо вирішувати питання таке.
Селяни теж кажуть, не хочуть їхати за кордон на заробітки, хочуть працювати у рідному селі.
Фірма має працювати, бо там зроблені всі робочі місця, і молоді люди зараз не мають де працювати, не хочуть їздити десь по заграниці, в Москву, не хочуть їздити, хочуть вдома працювати.
Представник прокурора на запитання журналістів відповідати не захотів.
Ну, позицію ви чули, ми наразі позов підтримуємо. Далі, я думаю, що все буде в межах правового закону, в рамках правового закону. Дякую.
Сам Василь Фурдичко по телефону запевнив журналістів, він на лікарняному і справу передав колегам. Ви на лікарняному, так? Наступне слухання у цій справі перенесли на другу половину квітня.
Суд ухвалив справу за позовом прокурора Старосамбірського району в інтересах держави особи Грозівської сільської ради до ФГАП Грозьово та третьої особи Державної інспекції сільського господарства Львівської області про розірвання договору оренди земельної ділянки, знесення самовільно споруджених Будівель і споруд, повернення земельної ділянки в розпорядження сільської ради призначити до розгляду на 9 годину 30 хвилин 23 квітня 2014 року.
Нагадаємо, фермерське господарство в селі Грозьово працює з 2012 року. З того часу з паном Василем Фурдичком господарство уже мало конфлікт, нібито за використання землі за нецільовим призначенням та за зняття верхнього шару ґрунту. Потрібно було сплатити штрафи. Їх інвестор оплатив, проте чиновник на цьому не зупинився і подав позов до суду.